Щось я відчував. Прийшов я перевіряти, ось до цих малишнят я був, прийшов, подивився, дивлюся, все нормально, їдять активно, бігають. Потім дивлюся доверху. Пам'ятаєте, в мене ось тут боргундія була, тут і кровиця, вона мала родити вісімнадцятого числа. І що ви думаєте, вона лежить? Вона лежить. Я не знаю, вона взагалі ніяких признаків не давала для того, що вона хвора чи ще щось, тому що було все нормально, вона їла собі там активно. І що сталося? Дуже шкода. Ось що сталося. Це я витягнув з хліва, поки немає куди вивезти, кинув пакет, зараз зав'яжу. Я не знаю, що таке сталося. Мені здається, друзі, що вона здохла від гемки. Мені так здається, хоча я і не бачу, як вона здихає, я не бачу останні крики. У мене є така підозра, що від гемки. Знаєте чому? Тому що я її вакцинував останній раз, це ще на початку весни, і більше я не вакцинував. І сьогодні я взагалі проснувся з такою турботою, з таким сумом. Із-за того, що вона мала родити, вона мала родити вісімнадцятого грудня. вісімнадцятого грудня вона мала родити. Коротше, взяв ось дві вакцини. Сьогодні буду проколювати малишню. Е, віденську блакитну я проколю, тому що я її теж давненько не вакцинував. Потрібно, я почав переживати, за самців я не переживаю, вони вакциновані, можна сказати, нещодавно. А от за таких я трошки хвилююся. І знаєте що? І до мене дійшла ось така класна думка. Та класна думка, в принципі, це треба так і дотримуватися. Як тільки вакциную мале, то да, кривеня там яким сорок п'ять днів, там, наприклад, два місяці, ну, краще сорок п'ять днів вакцинувати, там, від місяця, від тридцяти одного дня до сорока п'яти. І одразу вакцинувати самку, щоб пізніше проблем не було. Це саме найкращий варіант, який би був. У мене там кровиця мала родити, я навіть не знаю, чи вродила, чи ні. Поки цю двохсоту кривицю заберу до хліва. Опа. Я навіть не знаю, чи вродила, чи не вродила, світла немає. Мала родити одинадцятого вона і ще її подруга. Так, я пуху не бачу, значить вона сьогодні має родити. Буде пух, значить вродила. Мені тільки раз було за все життя вдалося тако припільнувати, як кривиця роди. Більше я якби не бачив. Так, з'їдаєте комбікорм, з'їдаєте. Бургундія взагалі так файно їсть, що то страшне. Отако мені потрібно на день три рази насипати сіна. З такими темпами, я бачу, мені сіна взагалі не вистачить. Опа, маю ще трошки бурачка. Зараз роздам кроликам. Більше на сьогодні не буду давати. А може і буду давати, Бог його знає. Зараз подивлюся, в кого немає. Тому і дам. Теж бурак не хочеться переводити. До речі, тут і молоді самки, три самки. І не то, що вони в охоті, але вони вже починають, знаєте, бігати один на одного, скакати. І яка тут сама активніша, яка починає скакати, її потрібно переділити. Взагалі-то їх вже потрібно окремо розселити, але хай буде, поки в мене вільних кліточок немає. Якби є і немає. Є для молодняка, щоб забрати. Ось так, подивлюся припільну, яка сама активніша, тут і заберу окремо. Ось так. А дві поки ще будуть.
Так, будете бурачок? Напевно, що будете. Так. І тобі дам бурачка. Дивіться, як вони файно їдять. Дуже файно їдять. У мене взагалі в планах тут ще одна бургундія. Її теж провакциную, тому що я малишнят був забрав, а вакцинувати я її не провакцинував, тому що я забувся. Блін, шкода кролицю насправді. Важить вона, важила точніше, три вісімсот. три вісімсот вона файно почала вагу набирати. Ну, що є, те є. Від цього ніхто не застрахований. Та, в принципі, потрібно було вакцинувати. Але мати таку кількість кроликів, то, блін, за всім не можеш просто вслідкувати, не можеш все запам'ятати. Ось так, чого вона здохла, Бог його знає. Кажу, може бути від гемки. Ну то, щоб вона щось не то з'їла, ну це ж неможливо. Але ще я буду забігати наперед, що є, те є. Від цього ніхто не застрахований. Так, бурачок маєш, ти не маєш, напевно, то я тобі не маєш. Ось так. Зараз пороздаю. В першу чергу, як я приходжу на свою міні-ферму, я зразу роблю такий невеличкий обхід. Обійшов кроликів, подивився, чи все добре. І тоді вже починаю роздавати їсти. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Навіть не знаю, зараз подивлюся в зошит, коли от скільки це малятам, і їх, можливо, сьогодні теж провакциную. Їх тут п'ятеро чи шестеро, я навіть вже і не пам'ятаю, потрібно дивитися. Ава, краще перестрахуватися, не чекати до кінця. Я ще теж, ще той розумник, понакупляв вакцини, дуже багато купив, щось там п'ятнадцять флакончиків із-за того, що я думав, що от, о, цих малих сьогодні теж треба забрати. Вони вже важать кіло триста, кіло двісті, можливо, вже і більше, вони ростуть кожного дня. Е, понакупляв вакцини, думав, що з нового року вона подорожає, а тут і світло виключають, ну дуже <laughs> сильно виключають на день, тільки є три з половиною години світла. І ще три з половиною вночі, тобто в час ночі, в два часа ночі кому то і світло взагалі не потрібне. Якось бу- потрібно виходити зі ситуації. Так, тримайте. Бурачок один, бурачок два, та навіть во три з'їдайте. Оці же провакциновані, да? О, вона має родити, чуєте, як хрукає? Ага, ага. Ви же провакциновані? М-м, вона агресивна, я не знаю, що вона агресивна, але любить вона кусатися. Цих карапузів би теж би забрав, насправді, а може і хай будуть, вони, в принципі, не мішають мені. Я би їх найкраще би забрав, знаєте, коли? Тоді, наприклад, коли тиждень перед тим, як вона має родити. От тоді би забрав. Ось, ось так. Зараз заберу цей груз двісті. Сховаю. Опа. М-да. Дуже-дуже-дуже шкода.
Ну, кажу, що зробиш? Нічого не зробиш. Сьогодні в планах в мене є дуже багато, зараз провакцинувати. Курам, курам, кух. Наварити каші курам, порізати трохи дрова, зрізати ось цю вишню, бачите, похилилося, її тут не потрібно. І мене та вон де ще теж є що різати. Так, відкриваємо наші курчата. Опа. Вилітайте, саранча. Чах, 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 чах. Хм. Їдять як коні, а несуться не хочуть. А нестися не хочуть. Так, зараз покажу, з чим я буду вакцинувати. Один, два. Так. Одразу перемішуємо. Потрібно збовтати так нормально. Не знаю, от хтось писав, що ця вакцина трошки погана. Я не знаю, я от провакцинував ще від гемки. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. Ніхто, ніхто не здох. Головне не переборщити. Я був та вон де кравиця термонку переборщив. Тобто тут рекомендується нуль п'ять, нуль п'ять кубиків вколоти, а я взяв вколов кубик. І тоді були наслідки дуже погані. Я думав, що кролиця просто здохне. Вона три дня ходила як п'яна, взагалі нічого не їла. Ну це, звичайно, передбачено із-за того, що е, чітко прописано в інструкції, що два-три дня можуть бути побічні ефекти, а тобто зниження апетиту. А вона взагалі нічого не їла і ходила як п'яна. Да. Так. У мене скільки тут на двадцять доз, два шприца. Шприц я, в принципі, міняю. Тобто з одного виводка одним шприцом, з другого виводка другим шприцом на всякий випадок. Із-за того, що може бути якесь зараження, щоб не захворіли кролики. Ось так, будемо зараз потихесенько вакцинувати. Придумав я собі такий невеличкий лайфхак. Я отут ріжу, да, вишні і так далі. І ці дрібні патички я складаю збоку. Знаєте для чого? От тільки починають кролики гризти клітку, я беру ось такі патички і кидаю їм. І до ранку їх немає, в принципі, і клітки цілі. Не знаю, можливо, це ще хтось робить, можливо, це я один так роблю. Напишіть свої коментарі. І, в принципі, маю святий спокій. І не ламаю голову, куди діти всі дрібні. Ну і кроликам дуже корисно. От, наприклад, зараз одній із них кинемо. Вона має родити сьогодні. Опа, на. Краще гризи це, чи маєш гризти клітки, ні? Опа. Так, беремо нашого ось таке чудо-чудо бочку, яка просто зламалася. Знаєте для чого? Для того, щоб я міг кроленята, які вакцинував, кидати в бочку, щоб просто не перепутати. Так, оце я ще маю дорізати. У мене це впало. Опа, фруктові дерева. На копчення. Жартую, не знаю для чого, але для чогось воно буде. Так, а кого я маю вакцинувати? Я взагалі-то її забувся. Так, третя клітка це сто відсотків. Третя, третя, двадцять четверта, двадцять четверта, Можливо, шосту провакциную. Неможливо, воно, напевно, так і буде, там вже малим нормально. Там вже малим, напевно, що і місяць є. Так. Так, так, так. Багато хто писав, що потрібно вакцинувати, тобто м'язову частину, так, тіла кролика. Ну, якщо я питав багато людей, які вакцинували кроликів саме цією вакциною, то мені казали, що можна так, як ГЕМ два, тобто під шкіру. Я не знаю. От якщо я побачу, що щось буде не так, я вам обов'язково скажу. Обов'язково. Так. Так, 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 так. Трошки погано, бо цей шприц, бачите, який типа по кубіку йде, і тут потрібно орієнтуватися. Набирати по нуль п'ять, бо якщо більше наберу, трошки погано орієнтуватися. Так, що там наша вакцина? Дивіться, як вона, в принципі, стала. Бачите? Опа. Жовта-жовта збовтана. Нормально. Так. Трошки холодна вакцина, можливо, зараз її в руках розігріємо. Опа. Так, беремо нашу бочку і йдемо до наших кроликів. Але болото, але болото, ну то що зробиш? Так, і заодне буду вакцинувати крилицю. Є. Так, набираємо нуль п'ять кубиків. Раз. Отако, раз. Навіть можна ось так зробити на два кубіка. Є. Щось погано. Опа. Є. І нам потрібно раз, два, три. Тут не перепутати, бо в мене є такий шприц, що показує нуль п'ять, а тут по одному кубіку. Так. Іди сюди. Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Опа. Головне зараз його взяти погладити, щоб я не боявся. Опа. Ч. Є? О, є, супер. Е, хе-хе, да, є. І зразу його розгладжуємо. І ставимо сюди. Є один. Так, а ну. Беремо наступного. Опа, є. Ч-ч-ч-ч-ч. Ч-ч-ч. Так. Є.
Є. І знову набираємо таку наступну. І так вакцинуємо. Опа. Знову кубик набираємо. Йдемо до всіх, кого ми ще не вакцинували. Опа. Зараз заодне будемо і кроличку вакцинувати. Не бійся. Опа. Ч-ч-ч-ч. Опа, є. І зразу розгладжуємо. Все, вакциновані, тепер немає за що хвилюватися. Так, здається, в мене вже є підозра на те, від чого здохла кролиця. Розкрутив я гранулятор, появилося на світло. Думаю, що це таке, в мене щось там тряс цілий час. Я вже думав, почіпники ось тут в редукторі. Ні, не почіпники, не тут. Розібрав ролики. Зараз я покажу вам. Тут я вже почіпники якби міняв. Тут защити немає, тут почіпники всі на місці. Що я наблюдаю яку картину? Ось тут, бачите, вилізло. Це нас з почіпника. І декількох почіпників, тобто шариків, я тут не наблюдаю. У мене є така підозра, що вони просто роздусилися і частина металу попала просто в комбікорм. Мені так здається, я щось так думаю. І кривиця, напевно, що з'їла. Скоріше за все, я от так думаю, я не знаю, друзі, як насправді. От все, почіпники можна, в принципі, міняти. Можна сказати, що все, наробився я комбікорму. Щоб почіпники поміняти, потрібно повністю розбирати цей ролик. Ось так. І ще й до того всього, наскільки я пам'ятаю, бо я вже міняв там почіпники, там один почіпник не продається, потрібно два купувати. Да, шкода, дуже шкода. А я вже подумав, що це гемка. Ні, напевно, скоріше, що не гемка. Бачите, потрібно за всім пільнувати, друзі. Треба абсолютно все пільнувати, я вам кажу. Ось так, дивіться, кролики собі гріються коло мами, то-то, то-то. Трошки понакидав комбікорму, та в мене ще залишилося буквально сорок літрів, не дуже так багато. Ось так. Зробив я вже прививку, зараз вам покажу яким. Тут двох я вже забрав віденців. Ось цих віденців зробив прививочку, не знаю, не буде видно. Е, зробив прививку ось цим. От бачите, кажуть, що апетит в них знижується. Та ні, головне дати нуль цілих п'ять десятих кубиків. Якщо більше дати, то звичайно, що будуть побічні ефекти. Ось так гарно їдять, ну і слава Богу. Я вам кажу, друзі, коло цього господарства та будь-якого господарства потрібно догляд. Потрібно все пільнувати, потрібно дивитися. Якщо пільнуєш і дивишся, то все буде. І не будуть хворіти, і будуть здорові рости. Ось так.
Два віденця, я думав, куди я заберу. Окрему клітку я не хотів, не хотів ставити, із-за того, що ось тут клітка така величезна, місця вистачає. Тих два віденця кинув до цих кроленяток. І вони собі вже, в принципі, плюс-мінус прижилися. От накидав я комбікорму, е, ячменю, хай їдять. Поки я комбікорм не буду робити, буду робити яч... буду давати ячмінь. Третя кліточка в мене теж вакциновані малесенькі, да? Там мені ще одного віденця потрібно провакцинувати, ну, но, но, но мені потрібно, щоб ще й деякі кроленята підросли, бо заради одного відкривати флакончик з вакциною, це без сенсу. Провакцинував би деякі кролиці, але ж знову ж так не можу. Із-за того, що дві кролиці мають сьогодні родити, тобто одна має родити одинадцятого, друга має родити дванадцятого. Е, хоча б треба, щоб вони хоча б вродили і пройшло десять днів, буквально плюс-мінус. І тоді би я вже їх провакцинував. Ну я хочу старатися, щоб отако, вакциную, наприклад, одну кліточку, так, де є малесенький, і одразу кролицю провакцинував і маю святий спокій. І так само наступний раз. Е, лишня вакцина якби не зашкодить кроликам. Знову вона народила, підросли, провакцинував кроликів, знову її провакцинував. Ось так. Ну поки самців мені кажуть, без сенсу вакцинувати, тому що вони йдуть на забій, я їх довго не буду тримати. Ай, думав, буде шубити. Є п'ять самців. один, два, три, чотири, п'ять. А один щось взагалі трошки помалу росте. Не знаю, можливо, це мені і здається, а можливо і ні. А ось він. Можливо, здається, друзі. Ось так. Наш больной йде на поправочку, да? Красавчик. Ось такі, друзі, справи. Поки подавав всім комбікорм. На вечір стараюся давати трохи сіна. І то в мене, я вже бачу, мої запаси сіна чогось закінчуються, дуже швидко закінчуються насправді. Але нічого страшного, просто цього року я старався багато сіна перебити, тобто і ліцерку, і сіно перебити. У мене все є в перебитих мішках, тобто є на комбікорм. Ну ніхто ж не міг подумати, що так світло активно будуть виключати і на день тільки на три години будуть вмикати. Ну і ще плюс на три години вмикають вночі. Ну, вночі я комбікорм чи перебивати сіно не буду, самі розумієте, люди відпочивають, приходять з роботи. І тут я буду своїм гранулятором чи млинком, чи сінорізкою шуміти. Ну, теж якби негарно, ні? Люди відпочивають. Ось такі справи, я не знаю, якось трошки потерпимо, ні? Якось переживемо, мусимо пережити. А ось так, в мене план на, на вихідні привезти хоча б з два мішка, знаєте що? Сосни. І давати по чуть-чуть кроликам. Вони дуже сильно люблять. Я чекав насправді, коли можна давати сосну. Я насправді чекав, щоб були морози. От з перших морозів можна давати, із-за того, що там вже смоли немає е, такої активної, і можна потихеньку вже давати. І тако плюс-мінус, і можна якось виходити зі ситуації і трошки зекономити, скажімо так, на сіні. Ось так буває, друзі. Не знаю, буду поки пробувати тако. Молоді самці пробувати продавати. Виставляються у тиждень, наприклад, оголошення, ніхто не бере, підуть на забій. Але поки немає про що говорити, потрібно, щоб їхня вага Їхня вага була хоча б три з половиною кілограма. Зараз вони мають до трьох кілограм. Ну, поки щось рано бити, насправді. Рано. Ось так, що в мене ще по вільних кліточках ще залишається? Одна клітка, на превеликий жаль, кролиця здохла, друга клітка. Цього малесенького тільки підлікується, третя клітка кинув до братиків, до сестричок. Третя клітка, в хліву четверта клітка, п'ята клітка. Ось так, п'ять кліточок буде в мене вільних. Ось так, бо тут віденця я окремо тримаю, тому що, кажу, вакцинувати його одного це поки без сенсу. Почекаю, поки ось ця малишнята підросте, та інша, їм вже по місяцю. І хоча б з десять-п'ятнадцять днів, сорок п'ять днів, щоб вакцинувати, почекати потрібно. Ось такі справи. Так що пильнуйте своїх кроликів, хай не хворіють. На все добре, друзі, та бережіть себе.